Суми – прикордонне місто, яке щодня нещадно обстрілює ворог. Тут десятки розбитих будівель, пошкоджена інфраструктура та ледь не кожного дня жертви серед мирного населення. Сюди окупанти запускають каби, балістичні ракети різних типів, ударні та розвідувальні дрони. І навіть попри це місто продовжує жити. Вшанувати пам'ять загиблих приїхав і п'ятий президент України Петро Порошенко.
Ми приїхали не просто покласти квіти, хоча це надзвичайно важливо. Ми маємо зробити все для того, щоб захистити Суми, захистити кожне наше місто, особливо фронтове. Тому ми вирішили розповсюдити нашу ініціативу, яку ми започаткували в Кривому Розі після атаки ракет на Кривий Ріг, де ми за рахунок коштів фонду всупереч і попри дії влади прийняли рішення виділити фінансування, закупити, виготовити і поставити на бойове чергування не тільки на фронті, а в містах для того, щоб захистити людей, захистити цивільних. Сьогодні це комплекс Айпетрі як засіб протидії технічної розвідки є один із небагатьох, які є ефективним.
Аби не гаяти час, п'ятий президент звернувся з відповідною пропозицією до начальника Сумської міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнко. Той, у свою чергу, пообіцяв обов'язково розглянути пропозицію.
Дуже дякую за пропозицію, і вона слушна. Однак потрібно для того, щоб це було правильно, грамотно, потрібно це, скажімо так, компетенція військових, тому що військові, військові розуміють систему захисту безпосередньо по, по місту, є система захисту, то, в тому числі і е, система МЕРЕБа. Для того, щоб зв'язати це в єдину систему, потрібно з ними перебалакати, і потрібно для того, щоб фахівці-інженери прив'язали це і сказали, що це можливо зробити. Тому така ситуація. Що, що стосується від е, е, органів е, місцевого самоврядування, я думаю, що в цих питаннях е, все, що стосується захисту і безпеки сумчан, вони будуть йти завжди е, на, і робити кроки на зустріч.
Аби убезпечити не лише Суми, а й весь напрямок, Петро Порошенко привіз технічне підсилення нашим військовим. Попри санкції, тиск зі сторони Банкової, вантаж із найнеобхіднішим вартістю у тридцять мільйонів гривень вже у Збройних сил. Дрони, реби, автомайстерня, зарядні станції – усе це вже на Сумському та Курському напрямках, де завжди гаряче, кажуть воїни.
Наша бригада, зокрема, сьогодні отримує допомогу для артилерійських підрозділів. Це дуже нагальні речі, такі як купольний РЕБ, тому що він захищає нашу логістику, артилерія це складається з логістики, починаючи з поставок на вогневі позиції, закінчуючи доставкою снаряда ворогу в ціль. Старлінки – це те, що просто без зв'язку, ну, самі розумієте, воювати просто неможливо. Мавіки для нашої аеророзвідки і для того, щоб розрахунки, які безпосередньо виконують на позиціях бойову роботу, були завжди з живленням, ну, такі от зарядні станції. Тобто всі речі дуже нагальні, все дуже необхідно, як завжди, від фонду Порошенка.
Дрони на війні – ключова річ для розвідки та ураження ворога. Завдяки пташкам наші воїни знищують особовий склад окупантів, боєкомплекти, а також бачать ворога вночі. Відтепер п'ятий президент Петро Порошенко передає Збройним силам новітні дрони на оптоволокні. Таких пташок не зупинить жодний РЕБ. Досягти цілей нашим воїнам буде легше.
Перше, ми отримуємо дрони на оптоволокно. А та позиція, яка зараз просто, ну, конче потрібна, і без неї зараз дуже-дуже-дуже-дуже складно, тому що, на жаль, російські окупанти нас доки обганяють в цьому сегменті. Оптоволоконний дрон, він же ж захищений від впливу РЕБ. Тобто у нього передача, передача відео і передача керування через оптоволокно, і тут уже ти став хоч тридцять п'ять комплексів РЕБ, на жаль, вони на нього не впливають. Да, він більш е, великий за розміром, ніж е, ну, звичайні дрони. Він трохи повільніший, на ньому там не можна крутитися, як іноді хлопці, але, але коли е, є засіб, який, засіб, який, е, якому РЕБ нічого не може зробити,
А це мобільна автомайстерня. Тут зібраний повний арсенал для ремонту будь-якої військової техніки. Всередині є десятки інструментів, станки, компресор. І все це працює від генератора. Військові зізнаються, уже використовують автомайстерні. Вони дійсно зручні та значно полегшують ремонт техніки на передовій.
Ми отримали шиномонтаж, до речі, шиномонтаж у нас чітко і гарно працює. Ми вже перезули приблизно п'ятдесят коліс різних форматів, різної, до різної техніки. Ось, і там зараз стало питання в такій ремонтній майстерні. Ми звернулися до Петра Олексійовича, і він відгукнувся, і буквально за півтора тижня ми вже маємо її. Ви можете бачити.
Ну, от я подивився, супер. Я просто, ну, я реально просто дивлюся і реально розумію, що в мене, от я в мене є прес, <laughs> я його вожу з одної локації на другу. А в мене вже не треба возити, в мене тут стоїть прес. Mm-hmm. Тобто токарний станок, сверлильний станок. Ну, в мене, як пояснити, ну, просто в мене нема слів, я не знаю, як це передати. Ну, я просто своїх пацанів зараз не взяв, бо вони працюють. Ну, вони би тут були б в шокі. Ну, дуже Ну, класна штука.
Еф пі ві-дрони і мавіки, квадроцикли для доставки продовольства, старлінки, лазне-пральний комплекс, детектори дронів, цукорки та багато іншого. Вся ця техніка вже у наших воїнів. Вони зізнаються, на фронті зараз вкрай важко. Росіяни лізуть на Сумщину, наші щосили тримають оборону. Саме тому таке технічне підсилення було надважливим. Військові переконані, без допомоги фонду Порошенка, роботу якого нині всіляко намагаються блокувати, вести боротьбу з окупантами буде складно. Це може призвести до збільшення втрати техніки та особового складу.
Петро Олексійович і його команда, тобто, привозять нам дуже важливі речі, які, ну, просто на сьогоднішній день це, я вже казав колись, це золото. Да, тобто, і всі наші хлопці користуються цими речами. На сьогоднішній день ми щомісячно від фонду Порошенка, від Олексійовича особисто отримуємо дуже багато речей, які а, кують перемогу. І завдяки цим речам ми маємо можливість воювати. А, якщо ми в якийсь час, тобто, не будемо отримати цю допомогу, то ми розуміємо, що втрати наші будуть набагато більше. Якщо будуть санкції, і вони будуть продовжуватись, то есть, то нам буде дуже тяжко воювати.
За словами п'ятого президента Петра Порошенка, навіть попри незаконні санкції, судові тяганини та внутрішньополітичні чвари, він продовжить допомагати воїнам України, бо лише об'єднавшись навколо Збройних сил, зможемо вистояти у боротьбі проти окупантів, переконаний Порошенко.
Мир ми можемо прийти тільки через єдність. Коли влада буде опікуватися, як боротися з Путіним і як тримати партнерів разом. І я був шокований, коли вони починають запитувати. Ви, незважаючи на всі санкції, сьогодні привезли на тридцять мільйонів нам підтримку? Так. Що важливіше, в мене немає.